Дорогі, пізнаєте святих? Зустрічали святих? Більшість людей, можна так, пізнає святих лише з ікон. Багато ще можна пізнати, читаючи їхнє життя, або побачити фільми, які хтось режирував <coughs> з їхнього життя. Але так скажімо, що Бог прагне об'являти себе через людей. Бог прагне об'являти себе через людей. Це є святі, які виповнили це завдання. І сьогоднішня неділя, неділя всіх святих, нас кличе до цього, щоб усвідомили собі, бачачи приклад тисячів, щоб прийняли і ми це завдання для себе. Ось Пресвята Діва. Бог якраз стався явним через неї. Явним, бо воплотився, Він бере тіло з неї, але передовсім, що Єлисавета сказала про неї: «Блаженна ти, бо ти увірувала, що і здійсниться все сказане від Господа. Ти щаслива, бо ти увірувала, і Бог став явним. Слово сталося тілом через неї в нашому світі». І, скажімо так, Бог в оригінальний спосіб об'являє себе через життя і служіння кожного святого. Чи він є офіційно канонізований, чи проста людина десь, може, в якомусь селі далеко, але Бог стається явним.
І завдяки тим людям твориться ця атмосфера і певних таких моралі, і атмосфера принципів християнських, бо ці люди несуть це багатство, і вони їх сприсутнюють, ці вартості. А коли так дивимось вже з позиції віків на святих, то значить, дійсно Бог промовляє, Бог об'являє себе і через їхні чи мощі, чи, може, і ікони. Але променює Його сила, бо Бог показує, так, є люди, які повністю відкрили своє життя для мене, і я міг так діяти і формувати їхнє життя. Колись ми говорили про святого священномученика Власія, єпископ, якого зв'язали і ведуть на смерть. А мама, яка несе на руках помираючу дитину, бо задусилася кісткою з риби. І вона кричить, іде за пов'язаним в кайданах єпископом: «Владико, поможи мені, моя дитина помирає мені на руках». Ну і він з руками в кайданах поблагословив, повернувся, поблагословив, і дитина ожила на їх руках. Тому на його свято, коли є, то є такі місця, де благословляють з свічками зв'язаними разом і прикладають, і за його заступництвом молять за оздоровлення від хвороби горла і від усіх інших хвороб. Бог промовляє в різний спосіб через тих, які увірували йому, які дали йому можливість, щоб поселився і жив в нас, які підпорядкували повністю своє життя. Тому сьогоднішнє Євангеліє і говорить, хто буде любити батька, матір, сина, доньку, будь-кого з людей поставить перед Господом, перед Богом, він мене недостойний. Бог хоче бути першим в нашому житті. Не я, не ти, ніхто з людей, а Він.
А коли Він перший, Його закон, Його слово в моєму житті, то Він потім себе показує, і Він потім нам показує, де Він хоче, щоб ми стали служителями. Так як показав для Матері Терези, помираючих на вулицях Калкути. Так як показав Дон Боскові цих хлопців, які почти як бездомні бродили Турином. Так як показував святому Альфонсові заблуканих, залишених пастухів там в Ла Скала, в горах в Італії. Так як багатьом показав і відкрив: тут можеш служити, тут можеш любити. Як ти полюбиш мене, я тобі покажу твою парафію, я тобі покажу місце, де ти можеш потім, де я буду промінювати через тебе свою любов, свою силу, своє спасіння. А Бог це робить. А ще одне, це, що стоїть багато, багато, так як, наприклад, блаженний Микола Чарнецький, за життя не змогли нічого. Нічого надзвичайно зробити, не змогли показати себе в пасторації, в служінні людям, бо були так обмежувані, так переслідувані, так биті, так катовані, що нібито на кожному кроці їх. Але їхня незламна довіра до Господа, їхня вірність Богові робить їх сильними <coughs> і після умучення, і після смерті. Кричить порох, кричить каміння, кричить, промінює цю силу Господню. Прошлого тижня, коли в понеділок були в Ялті на свято Пресвятої Тройці, і були там принесені мощі святих апостолів Петра і Павла. Я хочу визнати, що я з таким недовір'ям дивлюсь, ну, наново одна коробка, наново головами поцоркають. Я не набрав зернятко довір'я до цього. Пішов, як всі інші, цоркнув і перехрестився, і пішов. Так відбулася одна акція.
Я не зупинився, але потім мені озвучила одна жінка, каже, у мене дуже були великі проблеми зі здоров'ям. Я коли собі усвідомила, що є близько цей світ святих, так поруч. Я почала молитись і потім відчувала таке жарко, сильну теплоту, сильний жар в місті, де хворію. І після цього, як доторкалась до мощі, то каже, мені стало набагато краще. А я тоді так кажу, ну, до себе, це мене упокорило. І кажу так: Петре, а ти відспівав, відбув, но не зупинився в своїх думках. І цей момент, якби пролетів для тебе цей момент, коли треба зупинитись сьогодні, тут і тепер. Дати себе так, як ідеш на море і хочеш зловити що? Колір, бронзу. То значить, треба виставити себе променям сонця. Ховаєшся? Какой был, такой и остался. Не получилось. Ну як то ти був на морі, а де твій колір? Який десь? А я приховався. Дорогі, це буває інколи наша біда, наша проблема, що приходячи і перед святеє святим, перед Господа, можемо так просто пройти. Пройти, як біля людини, з якою живемо поруч, але забули спілкуватись з нею. Забули прожити активно час, якісно час з цією людиною. А це є просто, коли людина не дозволяє себе втягнути до цього духовного, до святого. І тоді не може бути освячена. Може, самі в собі виробляємо якісь принципи, може, самі робимо перешкоду, якби воно мало бути.
А Ісус говорить так: благодарю Тебе, прославляю Тебе, Отче, Пана неба і землі, бо Ти вкрив це перед мудрими та розтропними, а відкрив маленьким малятам. Ось стати перед Господом тим маленьким, щирим, відвертим малятком. І можемо відчувати, як Він доторкається. А коли Господь доторкається глибини твоєї душі, твого життя, чи цього, що болюче, промені, це місце, де Він доторкається, далі променює на інших Його світло, Його мир, Його силу. І Бог стається явним, бо Він воплотився, бо Він втілився і потім воплочується через свої промені, свої любові, свої дії і через нас. Ось скільки Господь був пізнаний дотепер з мого життя. Скільки? І сьогодні хочемо перепросити Господа за всі згіршення, які, може, ми дали своєму житті, своєму оточенню. А рівночасно просити заступництво всіх тих, які змогли повністю себе віддавати променям Божої любові, Божого Духа, віддавати себе повністю Богові. Моліть за нас, бо сьогодні тепер наш час, тепер наша очередь, щоб Бог ставався явним нашому хворому, страждаючому світові, людям поневоленим, покалеченим, щоб могли пізнати, великий посеред нас є святий Ізраїля. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!